Вітаю! Ми вже дізналися про особливості обробки персональних даних у державних органах та медичних установах. У цьому відео поговоримо про фінансові установи. Розглянемо їхню мету та підстави для обробки персональних даних, а також дізнаємося про типові правопорушення у цій сфері. Діяльність фінансових установ передбачає обробку значного обсягу персональних даних. Такі установи охоплюють банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі товариства та страхові компанії. Отже, є багато видів фінансових установ. Проте всі вони мають певні спільні риси, які дізнаємося разом. По-перше, це юридичні особи, які надають фінансові послуги. Тобто фінансові установи здійснюють операції з фінансовими активами, наприклад, коштами, цінними паперами чи борговими зобов'язаннями. По-друге, усі фінансові установи поділяють на дві групи – банки та небанківські фінансові установи. По-третє, діяльність фінансових установ регулює Національний банк України. І насамкінець, усі вони повинні мати ліцензію НБУ на надання певної фінансової послуги та бути внесені до відповідних реєстрів, наприклад, до Державного реєстру фінансових установ. Характер діяльності фінансових установ впливає на їхній правовий статус як володільців персональних даних. Адже фінансові установи переважно обробляють дані своїх клієнтів або їхніх представників. У фінансових установ є дві основні цілі обробки персональних даних. Це виконання своїх зобов'язань з надання послуги перед клієнтами та реалізацію установою своїх прав та обов'язків, установлених законодавством. Зміст фінансових послуг зумовлює склад персональних даних, умови їхньої обробки та терміни зберігання. Розглянемо, як це працює на практиці на прикладі компанії MasterCard. Згідно зі своїми правилами, компанія збирає персональні дані під час всіх транзакцій. Зокрема, це номер особистого рахунку, ім'я та геолокація продавця, дата та місце транзакції та інші відомості. Саме тому всі банки, що обслуговують картки цієї системи, мають збирати ці самі персональні дані. На яких підставах фінансові установи обробляють наші персональні дані? Зазвичай це договір про надання банківських або небанківських фінансових послуг. Він має містити положення щодо складу та цілей обробки персональних даних. Інша підстава – виконання фінансовою установою зобов'язань, встановлених законом.
У багатьох ситуаціях законодавство вимагає, щоб фінансові установи збирали додаткові дані. Вони можуть бути непотрібні для надання фінансової послуги, але необхідні, наприклад, для здійснення фінансового моніторингу. Порядок обробки таких даних у фінансових установах визначають Закон про захист персональних даних та нормативно-правові акти, що регулюють надання відповідної фінансової послуги. У певних ситуаціях законодавство встановлює додаткові вимоги щодо захисту персональних даних, зокрема, якщо ці дані – банківська або інша професійна таємниця для певного виду фінансових послуг. Такі дані охоплюють, наприклад, відомості про банківські рахунки клієнтів чи їхній фінансово-економічний стан. Одночасно законодавство встановлює додаткові підстави для розкриття або передачі персональних даних, наприклад, для державного фінансового моніторингу або забезпечення реалізації податкових відносин, бухгалтерського обліку та аудиту. Чиї дані обробляють фінансові установи? По-перше, дані своїх клієнтів, фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців та посадових і уповноважених осіб підприємств та організацій. По-друге, представників клієнтів та їх контрагентів. По-третє, клієнтів, посадових та уповноважених осіб інших фінансових установ. Для кожної категорії суб'єктів окремо визначають склад персональних даних, які збирають і обробляють. Це залежить від переліку та правил надання послуг, які вони отримують, та законодавчих вимог. Слід зазначити, що зазвичай вимоги щодо складу та порядку обробки персональних даних – це обов'язкова умова договору щодо надання фінансової послуги. Окрема згода на обробку персональних даних не потрібна. Що ж станеться, якщо суб'єкт відмовиться надати свої персональні дані? Як правило, фінансова установа не надасть йому послуги або припинить їх надавати. Також важливо зазначити, що склад та порядок обробки персональних даних мають бути зазначені у документах фінансової установи. Наприклад, в положенні або повідомленні про обробку персональних даних, правилах надання фінансової послуги чи угоді щодо надання фінансової послуги. А тепер розглянемо, які персональні дані зазвичай обробляють фінансові установи. До таких даних зараховують, по-перше, інформацію, яка необхідна для ідентифікації та верифікації клієнта чи клієнтки або їхнього представника. Це можуть бути ім'я, прізвище, паспортні дані та ідентифікаційний податковий код. По-друге, інформація щодо діяльності або фінансового стану клієнта, яка стала відома під час його обслуговування, наприклад, відомості про операції та рахунки. По-третє, інформацію щодо взаємовідносин клієнтів з третіми особами під час надання фінансових послуг.
Наприклад, коли клієнт чи клієнтка за довіреністю дозволяє іншим особам проводити фінансові операції від його чи її імені. Проте цю інформацію також можуть використовувати і без законних підстав. Згідно з відомостями Національного банку України, найчастіше саме небанківські фінансові установи порушують закон у сфері персональних даних. Серед найчастотніших правопорушень такі: колектори використовують персональні дані без жодних правових підстав, щоб стягнути проблемний борг, або фінансові установи без дозволу використовують персональні дані, щоб проінформувати про послуги. Також важливо знати, що строк обробки та зберігання персональних даних фінансовою установою може бути більшим, ніж термін дії договору про надання фінансової послуги. Умови договору або законодавство України можуть встановлювати більші строки зберігання інформації. Наприклад, відповідно до вимог Національного банку України, банківські установи мають зберігати реєстр власників цінних паперів постійно або до ліквідації банку. Добре. Але ж як захистити свої персональні дані від правопорушень з боку фінансових установ, запитаєте ви. Їхні дії можна оскаржити, звернувшись до суду або до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. До того ж, проблему можна розв'язати і за допомогою звернення до Національного банку України. Його повноваження також охоплюють захист прав споживачів фінансових послуг. Підсумуємо. Фінансові установи – це юридичні особи, які надають фінансові послуги. До них зараховують банки та небанківські установи. Їхню діяльність регулює та ліцензує Національний банк України. Зазвичай фінансові установи обробляють персональні дані клієнтів, щоб надати їм свої послуги. І коли клієнт чи клієнтка відмовляється ділитися своїми персональними даними, установа не може надати їм свої послуги. Оскаржити правопорушення у сфері персональних даних, які вчиняють фінансові установи, можна у суді або через звернення до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини чи до Національного банку України. До зустрічі!